Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які пільги існують для I T-сфери. Тільки факти. Відповідно до Податкового кодексу України, тимчасово з першого січня дві тисячі тринадцятого до першого січня дві тисячі двадцять третього року звільняються від оподаткування податком на додану вартість операції з постачання програмної продукції, а також операції з програмною продукцією, плата за які не вважається роялті. До такої програмної продукції відносяться результат комп'ютерного програмування у вигляді операційної системи, системної, прикладної, розважальної та або навчальної комп'ютерної програми, їх компонентів, а також у вигляді інтернет-сайтів та або онлайн-сервісів та доступу до них. Варто зазначити, що податківці у своїх консультаціях стосовно доступу до онлайн-сервісів зазначають, що під пільгу підпадає не тільки поставка інтернет-сайтів і онлайн-сервісів, але й доступ до них для отримання програмної продукції або її копії, тобто коли можна скачати і отримати доступ до продукту. Якщо розробник надає лише доступ до ресурсів для пошуку, обробки, отримання інформації без фактичної поставки програмної продукції або її копій, то така операція обкладається двадцять відсотків П Д В за загальними правилами. Що ще? Розкажу після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за п'ятдесят гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, продовжуємо. Примірники, копії екземпляри комп'ютерних програм, їх частин, компонентів у матеріальній та або електронній формі, у тому числі у формі коду та або посилань для завантаження комп'ютерної програми та або її частин, компонентів у формі коду кодів для активації комп'ютерної програми чи в іншій формі. Будь-які зміни, оновлення, додатки, доповнення та або розширення функціоналу комп'ютерних програм, права на отримання таких оновлень, змін, додатків, доповнень протягом певного періоду часу. З цього приводу зазначу, якщо надаються послуги, виконуються роботи, які вносять зміни в програмне забезпечення, то пільга застосовується. Найголовніше в такому випадку – правильно зазначити назву послуги в первинних документах. Якщо надаються послуги по встановленню, налаштуванню, усуненню недоліків або інформаційно-консультаційна підтримка, то такі послуги обкладаються П Д В. Також варто зазначити, що податківці у своїх консультаціях наголошують на тому, що якщо за умовами договору у розробника не виникає право власності на розроблену програмну продукцію і воно з самого початку належить замовнику, то немає факту передачі права власності на продукт, а розробник просто надав послуги з розробки. Відповідно, пільга не застосовується. У випадку постачання обладнання разом із програмним забезпеченням, якщо вартість програмного забезпечення не виділяється окремо, тобто ціна включена у вартість обладнання, то таке постачання буде обкладатися П Д В. Якщо програмна продукція виділена як окремий елемент постачання і на неї передані виключні майнові права, то до такого постачання застосовується пільга з П Д В.
Роялті – будь-який платіж, отриманий як винагорода за використання або за надання права на використання об'єкта права інтелектуальної власності. Для того, щоб визначити, підпадає платіж під роялті чи ні, потрібно розуміти умови договору між розробником і замовником, а саме, чи обмежені умови використання функціоналу програми, чи передбачають умови передачі права на об'єкт інтелектуальної власності продаж або оприлюднення окремих видів інтелектуальної власності. Використовується програмне забезпечення по функціональному призначенню чи з метою перепродажу. Так, якщо оплата здійснюється за користування копією програмного забезпечення за функціональним призначенням кінцевим користувачем, то такий платіж не являється роялті. Також не являється роялті операція з купівлі-продажу програмного продукту як об'єкта права інтелектуальної власності. Для застосування ай ті-пільги немає значення, на яких носіях передається продукція, матеріальних або через інтернет, поставляється відразу або в декілька етапів. Якщо ліцензійні умови використання програмної продукції обмежені кінцевим використанням без права на його відтворення, то такі операції підпадають під пільгу. У випадку необмеженого використання програмного продукту, розповсюдження, тиражування його примірників, то платежі за передачу прав за користування програмною продукцією визнаються роялті. Отже, здійснюючи операції з постачання програмної продукції, потрібно чітко розуміти, чи підпадають дані операції під пільги, і правильно зазначати назву послуги в первинних документах задля упередження розбіжностей між вашою думкою та думкою податкової з приводу застосування ай ті-пільг. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.